Жорстоке вбивство у Сумах. Вночі на проспекті Лушпи молотком вбили літню жінку. Тіло знайшов її син та викликав правоохоронців. Детальніше розкаже Оксана Щербак.
Жертвою вбивці стала старенька бабуся, яка проживала у цьому будинку на першому поверсі. Поліцію викликав її син, який вранці прийшов навідати матір та знайшов її мертвою на підлозі. Поруч лежав закривавлений молоток. А ось сусіди розповіли нам вражаючі факти. Виявляється, жінку вже намагалися вбити. Місяць тому її госпіталізували після нападу, але цього разу все закінчилося фатально.
Ото перший раз її вроді там чи душили, чи що, скільки пройшло. Ні, нічого, нічого не, не обибрано, все ціле, тільки ото її душили, вона лежала в больниці.
А коли її душили?
А це скільки пройшло, мабуть, місяця півтора, навіть не знаю скільки.
У поліції нам повідомили, скарг від вбитої не надходило. Зараз же обставини вбивства встановлюються.
На місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу, де дійсно було виявлено труп літньої жінки з тілесними ушкодженнями. Тілесні ушкодження у вигляді різаних ран живота, спини, обличчя та відкрита черепно-мозкової травми. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять – це вбивство.
За що вбили стареньку, наразі невідомо. Підозрюваних шукають. Поліція наголошує, всі, хто знає будь-яку інформацію з приводу жорстокого вбивства, прохають звертатися на сто два. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.